Чому я йду на вибори? Я кіровоградець. Моя родина з діда-прадіда жила тут, у Кіровограді. Мій прадід молився і хрестився у цій церкві. Мій дід звідси йшов на фронт. Тут живуть мої тато, мама, мої діти, моя родина. Я навчався у Англії і все ж таки повернувся сюди, тому що я вірю, що тут моє місце. Тут я хочу працювати, тут я хочу творити. Але, як казав великий класик Федір Достоєвський, життя задихається без мети. Я хочу щось зробити в цьому місті, я впевнений в своїх силах. У мене є команда, яка допоможе мені це зробити. Я вірю в те, що у нас гарні люди, які мають бажання, які мають знання, які мають внутрішню силу, а також які мають великий ресурсний потенціал. Я впевнений, що наша країна потребує змін. Змін хочуть мої земляки, змін хочу і я. І я впевнений у своїх силах, в моїй команді, і тому я йду до Верховної Ради. Я хочу, щоб кіровоградці пили чисту воду. Я хочу, щоб у дитячих садочках було достатньо місць. Я хочу, щоб випускники вузів мали гарантоване перше робоче місце, а не поповняли армію безробітних. Щоб кіровоградські підприємці не закривали свій бізнес. Щоб вони створювали нові робочі місця з гідною зарплатою, а не боролися з корупцією. Я хочу, щоб кожна третя дитина в нашому місті не вживала алкоголь та наркотики, а мала змогу і вільний доступ до дитячих та спортивних майданчиків. Я хочу, щоб ми з вами, щоб кіровоградці мали змогу ходити на чисті пляжі, які зараз занедбані, наші річки Інгул та Сугоклея. А саме головне, все це можливо буде, якщо ті кошти, які збираються в місті, в місті і залишались. І тоді у нас буде достатньо коштів в місті для того, щоб будувати нові дороги, ремонтувати дахи в наших житлових будинках, оновлювати дитячі садочки, мати добрі дитячі та спортивні майданчики та пити чисту воду. Але якщо ви думаєте, що це все я зроблю сам, то ви помиляєтесь. Для цього мені потрібні ви. І повірте мені, роботи і відповідальності буде достатньо для кожного. Я вірю в вас, я вірю в нашу власну справу. Я вірю, що ми сильні, ми зможемо це і разом ми переможемо. Дякую.